У житті часто відбувається те, що здається нам несправедливим або незрозумілим. Але якщо придивитися уважніше, у будь-якій події можна знайти явний чи прихований позитив. Не завжди він помітний одразу, але з часом ви обов'язково його побачите. Як каже Джо Диспенза, коли ви змінюєте свою свідомість, ви змінюєте свою реальність. Те, як ми сприймаємо ситуацію, безпосередньо впливає на її наслідки. Якщо ви ще живі, ви всього лиш проходите курс навчання, який життя для вас підготувало. Іноді цей курс здається безкінечним, а іноді занадто суворим. Але, як казав Вінстон Черчилль, успіх – це здатність рухатися від невдачі до невдачі, не втрачаючи ентузіазму. Кожна невдача – це урок, а кожен урок – шанс стати сильнішим і мудрішим. Наукові дослідження доводять, що люди, які здатні знаходити гумор навіть у складних ситуаціях, легше долають стрес, приймають правильні рішення і швидше знаходять нестандартні шляхи. Коли ви дивитеся на проблеми як на щось смішне, це не знецінення події, а позиція, яка відкриває нові можливості. Саме звідси народжуються нестандартні творчі рішення. І тут на сцену виходить закон оптимістичного фаталізму. Його суть у тому, що б не трапилося, все йде на краще. Але це на краще не завжди для нас, а для того, що вгорі. Уявіть вертикальну перспективу. Дивлячись на життя з висоти багатовимірної реальності, ми бачимо, що те, що здається нам втратами, насправді є просто витратним матеріалом для великого плану. Звісно, для тих, хто застряг у матеріальному, хто не бачить причинно-наслідкових зв'язків, цей закон не працює. Але коли людина піднімається у багатовимірну свідомість, вона починає бачити закономірності життя, які раніше були приховані. І тоді навіть невдачі стають ресурсом для зростання, а не джерелом страждання. Згадайте історію з перстнем Соломона. Цей мудрий цар відомий здатністю вирішувати найскладніші суперечки, але ж він теж відчував гнів і роздратування. Коли емоції зашкалювали, він зривав перстень і бачив на внутрішній стороні напис «І це мине».
У трьох словах міститься вся суть оптимістичного фаталізму. Навіть найскладніша ситуація мине, і це дає простір для мудрого рішення. І ще один важливий аспект. Якщо ви знаєте алгоритм дій, ваша позиція стає не лише мудрою, а й ефективною. Ви не чекаєте, поки все навколо розсиплеться, а дієте, розуміючи закономірності. Це як у науці. Знання закону – половина успіху, а друга половина – це правильне його застосування. Джо Диспенза говорить: ваше майбутнє формується через те, що ви думаєте і відчуваєте сьогодні. І це правда. Навчитися бачити позитив у кожній події, смішне у серйозному, урок у втраті – це мистецтво, яке змінює життя. Нейробіологічні дослідження показують, оптимістичне мислення змінює структуру мозку, покращує стресостійкість і навіть зміцнює імунітет. Тому, коли все валиться з рук, згадайте перстень Соломона. Посміхніться, знайдіть маленький позитив і запитайте себе, що я можу зрозуміти або побачити пізніше? Якщо робити це регулярно, життя перестає бути серією катастроф і стає серією уроків, які ви проходите з гумором, мудрістю і силою. І наостанок, навіть коли світ навколо здається абсолютно нелогічним або безглуздим, це не помилка системи. Це як експеримент, де ви головний дослідник. Завдання не просто пережити ситуацію, а побачити в ній смішне і використати для власного зростання. Оптимістичний фаталізм стає не просто філософією, а практичним інструментом, який допомагає робити життя кращим, навіть якщо спершу цього непомітно. І якщо це аудіо було для вас корисним, будь ласка, підтримайте його вподобайкою, змістовним коментарем і підпискою на канал. Тут ви знайдете багато аудіокниг, оглядів книг, які допомагають налаштуватися на оптимізм, спокій і внутрішню силу. Підтримка від вас – це маленький жест, який має величезне значення для розвитку каналу і появи нових корисних матеріалів. Дякую кожному, хто залишає слід своєю активністю.